Mercedes GLA на продажу 17 року. Автомобіль у нас білий перламутр. Це в нас GLA 250 на непоганій комплектації. Є пам'ять водійського сидіння, пам'ять пасажирського сидіння. Позаду у нас роздвоєний вихлоп. Оригінальні у нас диски. Радіус 18. Високий кліренс. Є в нас сліпі зони для безпеки. Кажу вам по салону. Салон у нас чорна шкіра, стан ідеальний. Водійського сидіння, стан пасажирського сидіння без ніяких нарікань. Клімат у нас двохзонний, працюючий, є старт-стоп, вибір режиму руху, управління мультимедією, сама така мультимедіа красива. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. Повний у нас мультируль, стан руля без зауважень, дверна карта так само. Білою строчкою прошит повністю весь салон. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон. Для задніх пасажирів буде дуже комфортно та зручно. Класний автомобіль, котрий я раджу приїхати побачити самостійно. Місто Одеса, Грушевського, 15А. Приїжджайте, чекаємо саме на вас. Можна купити у лізинг, trade-in, кредит, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.